Бодо, шукай. В одному з цих п'яти ящиків знаходиться замінник вибухової речовини. Собака своїми діями зараз нам проявляє цікавість до даного ящику. Якщо вона сяде або ляже і замре, то вона і ніби показує, що в цьому ящику є замінник. Своїми діями собака показала, що в даному ящику знаходиться замінник. При- Підкріплюємо її правильну дію лайкером, апортом. Апорт. Молодець. Одним з головних атрибутів тренування є пошук вибухових речовин на автомобілі. Зараз службова собака Бодо вам продемонструє пошук. Бодо, шукай. Своїми діями собака показує, що в даній ділянці автомобіля знаходиться вибухова речовина.